Шановні майстри, нещодавно в Сінерджії проводили огляд і тестування всіх прожекторів, які є на ринку. Звісно, прожектори акумуляторні для майстрів, які виконують роботу, для будь-майданчику. Як на мене, всім сподобались прожектора Metabo по своєму функціоналу, яскравості і ціні. Для основного освітлення Metabo був на 10 тисяч люменів, він коштує всього-навсього 7 тисяч гривень, повірте, він це недорого з можливістю підключенням живлення. А для додаткового освітлення ось такий малюк, як на мене, він фантастично класний. Чим він класний? Перше, що він випускається в Тайвані. І це видно, він якісно, надійно зроблений. Подивіться, які ребра охолодження фантастичні, явно не перегріються ті діоди, які живлять. Ніколи у вас ця ніжка не зламається і він не впаде. Він дуже міцно буде стояти на гумових ніжках на площадці. Можна відповідно прикріпити до якоїсь штанги, можна підвісити на якийсь гвіздок або шуруп. Бачите, яке просте надійне керування. Він так повертається в різні сторони і керується. Дві функції. Перше, функція на 2600 люмінів і на 1600 люмінів. Дуже просте включення, воно захищене, бачите, в гумі. Тобто, є захист від вологи, від пилу. Крім того, якщо вам треба розсіювання, або воно ж і захищає від діоди, то ви можете користуватися ось цим розсіювачем. Якщо ні, ви можете його зняти і працювати без нього. Буде трошки яскравіше. Але якщо треба для ока, щоб воно було більш м'яке, ви ставите цей розсіювач. Ну, як на мене, ціна адекватна. Він коштує всього-навсього там 2400 гривень. За акумулятори, відповідно, підходять метабовські. Вироблено, гарантія 3 роки. Як на мене, нормальний, достойний прожектор з адекватною ціною, не китайського виробництва, відомої торгової марки. Що ще треба? А треба що? Бо всі знають українці навіть в темноті, що росіяни це під.